Шановні співвітчизники, на врученні Шевченківської премії я промовляю не вперше. І кожен такий виступ для мене це є особливо урочиста і відповідальна подія. Сьогодні двісті третя річниця народження Тараса Григоровича Шевченка. І я хочу привітати з цим днем кожного українця і в Україні, і в діаспорі. Бо це та постать, яка об'єднує українців і створює Україну. Саме Шевченка з любов'ю і пошаною вже не одна генерація називає і цілком заслужено батьком української нації. Сила і велич Шевченка не лише в його поезії. Він повернув нам, українцям, історичну пам'ять, розбудив національну свідомість і примусив українців згадати про гідність, надихнув на боротьбу. Як слушно зазначив Євген Маланюк, Шевченко з усім натхненням поета намагався оживити і сполучити спаралізовані на той момент складники нації, вдихнути в історичне життя в замерлий національний організм. І нашому поколінню, говорячи словами самого Тараса, довелося запити з московської чаші московську отруту. Нині ми переживаємо найдраматичніший період новітньої історії. Але зараз у нас є чітке усвідомлення свого шляху широкого. Є наше відважне українське військо, є українська церква, є українська державна мова, є сама держава і є сучасна українська політична нація. І в утвердженні незалежності та суверенітету нас зараз підтримує весь світ. Щодня ми керуємося настановою Тараса Григоровича. Свою Україну любить, любить її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа молить. Величний заповіт Тараса підняв національно-визвольну хвилю української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років. І саме нині ми відзначаємо століття її початку і прагнемо засвоїти головний її урок – урок єдності, яка має бути понад усе.
І його святого заповіту ми дотримувалися під час нашої Революції Гідності. В усіх нас назавжди перед очима один із перших героїв Небесної Сотні Сергій Нагоян. І аж пропікаю душу його заклик: боріться, поборете, вам Бог помагає. Заповіт Тараса надихає наших воїнів на захист кожного клаптику української землі від російської агресії. І перед російською окупацією Сімферополя і Донецька свідомі українці збиралися саме біля пам'ятників Шевченка. А промосковські і московські найміти і агенти збиралися біля пам'ятників Леніну. От подивіться, різні світи, різні цивілізації. Шевченко і Ленін. Я впевнений, що і сьогодні знайдуться сміливці-патріоти, які сьогодні на окупованій території прийдуть до нього. Шевченко і Шевченкове слово є опорою і натхненням для нашого громадянського і європейського поступу. Він дивним чином є завжди сучасний, завжди доречний. І не тільки тому, що ми, українці, так вважаємо, а насамперед, що глибину його слова, унікальність думки, непересічність життєвої долі давно вже визнали в усьому світі. Шановні пані і панове, наша культура в усі часи гуртувала українство. Об'єднує вона нас і тепер. Її традиційні пласти і модерні тенденції є міцним підґрунтям української ідентичності, культурної окремішності, відтак і політичної суверенної української нації. І нам обов'язково треба продовжити роботу щодо розширення простору національного культурного продукту. Але і зараз вже є чим прозвітувати. За рік від нашої останньої зустрічі, в першу чергу завдяки ухваленому закону, ми досягли суттєвих результатів в поширенні української пісні і української мови в радіоефірі. Пам'ятаєте, скільки було суперечностей, скільки атак? Нічого. Крок за кроком доля української мови в радіоефірі збільшується. Хочу наголосити, що незабаром таку ж технологію я запропоную застосувати і до телебачення, де зараз присутність української мови є неприпустимо малою. Влітку минулого року я звертався до телевізійної індустрії із закликом самоорганізуватися в цьому питанні. На жаль, не всі тоді мене почули, і отже своє слово зараз має сказати законодавець.
Наш кінематограф і книговидання теж доводять зараз свою конкурентоспроможність. Минулого року вийшло понад тридцять українських фільмів. Звичайно, ця цифра не вразила б Голлівуд чи Боллівуд, але це є рекорд за часів незалежності. І зараз разом з фахівцями ми спільно шукаємо дієву формулу сприяння національному кіно, але головне, що його оцінив і підтримав український і міжнародний глядач. Хочу наголосити, що Україну репрезентують самобутні культури усіх національних меншин, і наша Джамала довела це усьому світові. Громадяни не повинні мати жодних обмежень в задоволенні своїх мовно-культурних потреб. І я хочу щиро подякувати членам новоствореного Шевченківського комітету за роботу, яку вони провели, щоб визначити претендентів. Я від усього серця вітаю ваше рішення про присудження національної премії Тараса Шевченка сімнадцятого року та повністю приєднуюсь до нього. Першим я мав приємність привітати мого давнього друга Івана Малковича. Тоді ще по телефону, це було до підписання указу. Пане Іван каже, що це зарано ще, бо указ ще не підписаний. Я кажу, що ні, це саме той час. Бо кожна книга Івана Малковича знаходить своїх вдячних читачів, є цікавою насправді і для літературних критиків. Представлена на здобуття премії збірка «Подорожник з новими віршами» заслуговує самої високої оцінки. Згадайте, ще роки тому навіть вимовити «Абаба Галамага» було дуже складно. А зараз як кулею відлітає. І я думаю, що це теж е, ознака того визнання українців і світу праці видавництва під керівництвом Івана Малковича, яка зробила дуже багато для книговидавничої справи, особливо для розвитку дитячого читання. На цих по-багатому ілюстрованих книжках вже виросло ціле покоління українських дітей, які з малечку полюбили і свою рідну мову, і свою дорогу Україну. Книги з логотипом «Абаба Галамага» – якісний національний культурний продукт, який відповідає європейським стандартам. І я ще раз хочу, пане Іване, щиро подякувати за ваш труд, який підносить українське слово, підносить українську книжку.
В номінації «Кіномистецтво» переміг режисер анімаційного кіно Степан Коваль. Фільм «Йшов трамвай номер дев'ять» першим в історії національного кінематографу здобув перемогу на Берлінському кінофестивалі. А багатосерійний мультиплікаційний фільм «Лауреат Моя країна, Україна» викликає абсолютно дивне почуття, сильне, потужне почуття любові до України. Знов-таки змалечку. Скульптора і художника Миколу Малишка називають сучасним класиком. Ваша унікальна дерев'яна скульптура доводить, що мистецтво є тим дзеркалом самопізнання, котрого потребує кожна людина. І я хочу подякувати вам і за пам'ятники, і за хрести-монументи видатним борцям за волю України. Дуже дякую вам. Музична Шевченкініана збагатилася творами композитора зі Львова Богдани Фроляк. Ваші, пані Богдано, твори є новим глибоким осмисленням поезії Великого Кобзаря, і вони є справжнім явищем в сучасній музиці. Сьогодні, вітаючи цьогорічних шевченківських лауреатів, я хотів би від усього українського народу подякувати всім вам і кожному за те, що ви своїм талантом оживлюєте п'єдестал, на якому стоїть вічно і стоятиме наш Тарас. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, написав Іван Михайлович Дзюба. Блискуче сказано. І я переконаний, що саме ці слова є ключем для сприйняття Тараса Шевченка. Вони ж є і шляхом, я сто відсотків впевнений в цьому, ці слова є шляхом до нашої перемоги. І я бажаю вам, шановні лауреати, і всім присутнім здоров'я, миру, невтомної наснаги до творчості, до успіхів в розбудові незалежної, соборної, прекрасної України. Слава Шевченківському генію і слава Україні!